Сьогодні комбо, пральна дошка, зустрічний вітер і підйом. Ось. Оця ось вся дорога отака трясе. Їду десь 10 км на годину максимум в середньому. Навіть такий транспорт зустрічається тут на шосе. Ну а що, я вже у національному парку Тумбстоун, мені ще хоч 40 кілометрів десь їхати до кемпінгу, де я планую, до вершини, до перевалу, не до вершини, до перевалу. Тяжко їдеться, але потрохи-потрохи <laughs> проїжджаю. Хотів поділитися такими спостереженнями, що ця поїздка у мене не без проблем, не без труднощів, але вони всі вирішуються. Наприклад, там я спочатку приїхав, там пароми були зачинені, потім, але я все одно зміг відправити їжу. Потім Доусон Сіті був зачинений через пожежі. Зараз ідуть дощі, ну, і місто, по-моєму, вже відчинене. Якось, ну, все складається само по собі гарно. Це як в житті. От є проблеми, але і немає таких, які не можна вирішити. Так, обстановочка. Значить, батарея заряджається, кросівки сушаться. Там он супчик готується, вода кипить. Річка, вид просто нереально. Оце сьогодні у мене обід з таким видом. Просто заряджає енергією. Хочеться далі їхати. Я зараз ті 40, чи скільки там залишилося. Я зараз от якраз на середині, 35. Проїду швиденько. Так. Зараз музичку ще включаю і кайф. Все, суп готовий. Зараз от дивіться, стелю рушничок такий, як скатертинку. І ставлю на стіл і насолоджуюся видом та їжею.
Так, зараз проїжджаю чийсь будинок, тобто тут хтось живе. Получається, ну, тут нічого нема в найближчі 150 кілометрів до міста. От, і вони тут одні. Ну, тут, мабуть, якась як ферма, я думаю. Зато краєвиди.
Так, показую, який тут затишний кемпінг. Зараз піду набирати воду. Тут такі малесенькі стоянки. От вже хтось забронював, тут, бачите, повісили, що на сьогодні це місце забито. Проходив працівник. Ну, от оце можна взяти, тобто воно працює на базі, хто перший прийшов, того і місце. Так, отут от на в'їзді реєструєшся, береш оці талони, сплачуєш. Там от в будці то є Wi-Fi, можна онлайн забронювати. Там туалети. Це на групу campsite. $18 за палатку. І тут може бути від 4 до 12 людей. Ось місце для кемпінгу, якщо людина з інвалідністю. Я, правда, не знаю, яким чином воно обладнано. Тут просто може ближче до виїзду, до туалетів. Так, що тут? Тут дрова можна брати на розтопку. Потім тут іде така далі тропа і джерело, можна набрати воду.
А, це тут проживає персонал. Так, це я пішов за водою, попав вже в інформаційний центр.
I don't know. Like, I mean, she said she liked the picture. I don't know.
That's what I'm saying.
I thought we were gonna get more in Dawson or more in Inuvik, and we just kinda lost it.
That's on me. Yeah, but we got
C'est le même cas.
Ah, c'est le recto verso.
Yeah.
Ok.
Ça c'est.
C'est
Це рослина, з якої вони роблять чай. А чай називається Labrador Tea. Він має такий розслабляючий, заспокійливий ефект. Він також знижує біль. У мене зараз така кріпатура, що цей чай буде мені дуже до нагоди, те, що треба. Сьогодні вже останній вечір у мене до закінчення Dempster Highway. Зараз знаходжуся у парку Тумбстоун, і мені треба ще проїхати 115 кілометрів, щоб доїхати до міста. Остання вечеря у мене, це мені давали українці, коли я їх зустрів ще в Туктояктику, я всю дорогу провіз. Ну, це на екстрений випадок було. Тут не треба ні газу, нічого. Тут все включено. І ось моя каністра теж, вона вже майже пуста. Там тільки залишилося, ну, горіхи, і такі снеки, і ще на один раз поїсти на завтра, на сніданок.
От. Ну, я трохи затримався тут в Тумстоуні. Я планував взагалі один день, а залишився на 2 дня. Бо сьогодні пішов на хайкінг. Вчора я так сидів, у мене був день відпочинку. Так. Ну що, давайте відкривати цей пакет і дивитися, що там всередині. Це chickpea масала, це як індійська їжа якась тут. Значить, що входило в набір? Оцей пакет для розігріву їжі, тут нагріваючий елемент. Це основне блюдо масала, сімки, тортілья і сирний, намазка сирна. Потім манго, персиковий і яблучний соус, лимонний сік. Я так розумію, це порошок, його розводиш водою. І солодощі, тобто це як шоколадки чи вафлі, цукерка, кава, чай, цукор. Відкриваємо цей пакет, вкидаємо туди нагріваючий елемент. Заливаємо воду ще тут. О, вже пішов пар навіть. Хай. Все, тепер в цей пакет кладемо їжу, закриваємо її і чекаємо 3-5 хвилин, щоб воно приготувалося. Там все вже кипить, бурлить, вода кип'яток. Мені ось цікаво, чи можна її на чай ще використати. Мабуть, ідея така, що ти її потім використовуєш на чай. Ось. Так от виглядає. Так, всередині тут іде м'ясо, нут. Індійська тема вся. Добре прогрілося, таке тепле, і до сих пір пар іде. Воно, чи елемент працює.
Все, виїжджаю з парка Тумбстоун. Це було неперевершено, такі види. І оце була як родзинка в кінці маршруту. Я так кайфанув, там такі гори, такі хайки офігенні. Просто клас. І ну, вони там організовують, працівники цього парку організовують екскурсії, вони щось розказують. Ну, було дуже цікаво. От я вчора ходив на хайк з дівчиною, і вона корінна, у неї прадід будував цю дорогу. Він йшов поперед техніки на снігоступах і прокладав маршрут. Сьогодні їду з гори, але вітер зустрічний, тому все одно приходиться вкручувати, і мені ще 90 кілометрів до міста. Сьогодні буде більше соточки, десь 115-120. Ну ось він, кінець Dempster Хайвею. Залишилось просто переїхати через цей міст, і ця траса закінчена. Ну що, погнали?
Dempster Highway пройдено. Це було 900 кілометрів гревелу. Це було неперевершено, але теж тяжко. Це лише чверть мого маршруту, але яка чверть? Це була найважча, я думаю, чверть. Далі буде краще і легше. І я дуже задоволений, що я пройшов це. Було багато сумнівів, було багато страхів, але все було подолано, все було пройдено. І насправді, в реальності, дорога була легше, ніж я очікував, ніж я уявляв. От. Завжди зустрічалися люди, готові прийти на допомогу в будь-якому разі, тому я був впевнений, що в біді один не залишуся. За весь час дороги я зустрів 11 велосипедистів. Це от 3 тижні я їхав майже. І я, тобто 12. 12 велосипедистів, які їдуть по цій дорозі. Ну і машин тут теж небагато. 2-3 машини на годину і все. От. Мотоциклісти теж їздять. Але з кожним роком цей маршрут стає все більше і більш популярним. Якщо раніше там були одиниці, хто це робив, то зараз за рік вже там десятки роблять це. Через 5 років будуть вже сотні велосипедистів кататися на цьому маршруті. Я впевнений. От. Ну, мені ще 40 кілометрів. Що, мені ще 40 кілометрів до цивілізації, до міста. Ну, далі, кстати, теж будуть такі ділянки великі без міст. Так що це ще не кінець. Все. Починається асфальт. Дивіться, яке щасливе лице у мене. Ой, кайф. Після гревелу, звісно, на асфальті просто їдеш, кайфуєш.